Першого тижня Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. З книги Буття читання. І дав чоловік назви всякій скотині, всякому птаству піднебесному і всякому звірові польовому, але для чоловіка не знайшлося помочі йому придатної. Тоді Господь Бог навів глибокий сон на чоловіка, і коли він заснув, узяв одне з його ребер і затулив те місце тілом. Потім з ребра, що він узяв його, утворив Господь Бог жінку і привів її до чоловіка. І чоловік сказав: це справді кість від моїх костей і тіло від мого тіла. Вона зватиметься жінкою, бо її взято від чоловіка. Так хто полишає чоловік свого батька і матір і пристає до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. А були вони обоє, чоловік і його жінка нагі, та одне одного не соромилися. Усіх же польових звірів, що їх створив Господь Бог, найхитріший був змій. Він і сказав до жінки: чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саду? Жінка відповіла змієві: нам дозволено їсти плоди з дерев, що в саді, тільки плід з дерева, що посеред саду, Бог наказав нам: не їжте його, ані доторкайтеся, а то помрете. І сказав змій до жінки: ні, напевно, не помрете, бо знає Бог, що коли скуштуєте його, то відкриються у вас очі, і ви станете, як Бог, що знає добро і зло. Тож побачила жінка, що дерево було добре для поживи і гарне для очей, і приманювало, щоб усе знати. І взяла з нього плід, та й скуштувала, і дала чоловікові, що був з нею. І він теж скуштував. Тоді відкрилися їм очі обом, і вони пізнали, що вони нагі. Тимто пошивали смоковне листя і поробили собі пояси. Але почули вони луну від Господа Бога, що ходив собі садом під час денної прохолоди.
І сховався чоловік зі своєю жінкою від Господа Бога серед дерев саду. Тоді Господь Бог покликав чоловіка і спитав його: «Де ти?» Той відповів: «Я чув твою луну у саду і злякався, бо я нагий, тож і сховався». Він же сказав: «Хто тобі сказав, що ти нагий? Чи не їв ти з дерева, що я наказав тобі не їсти?» Чоловік відповів: «Жінка, яку ти дав мені, що була зі мною, дала мені з дерева, і я їв». Тоді Господь Бог сказав до жінки: «Що ти це наробила?» Жінка відповіла: «Змій обманув мене, і я їла». Отож Господь Бог сказав до змія: «За те, що ти вчинив це, будь проклятий з-поміж усякої скотини та з-поміж усіх диких звірів. На череві твоїм будеш повзати і їстимеш землю по всі дні життя твого. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися у... увіп'ястися йому в п'яту. А жінці сказав: помножу вельми болі твої, і твоя вагітність, в болях будеш народжувати дітей, і тягти буде тебе до твого чоловіка, а він буде панувати над тобою. Адамові ж сказав: за те, що ти послухав голос твоєї жінки і їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята земля через тебе. У тяжкім труді живитимешся з неї по всі дні життя твого. Терня й будяки вона буде тобі родити, і їстимеш польові рослини. У поті лиця твого будеш їсти хліб твій, доки не вернешся в землю, що з неї тебе взято, бо ти є порох і вернешся в порох. Тоді Адам дав своїй жінці ім'я Єва, бо вона була мати усіх живих. З книги Приповідок читання. Господь мудрістю заснував землю, Він розумом утвердив землю. Небо, його знання розсілися глибини, і хмари скрапують росою. Мій сину, бережи розум і обачність, нехай не зникають з-перед очей у тебе, і вони будуть життям душі твоєї, окрасою твоєї шиї.
Тоді ходитимеш безпечно дорогою твоєю, і нога твоя не спотикнеться. Коли сідатимеш, нічого не будеш боятися, коли лягатимеш, сон твій буде солодкий. Не бійся ні переляку раптового, ані напасти злих, коли нагряне, бо Господь буде безпекою твоєю і збереже ногу твою від пастки. Не затримуй добра від того, кому воно належить. Коли рука твоя здоліє це зробити, не кажи ближньому, йди геть, потім прийдеш, дам завтра, коли є у тебе щось. Не куй зла на ближнього твого, коли він з тобою перебуває в довірі. Не сварися з чоловіком без причини, якщо він тобі зла не заподіяв. Насильникові не завидуй, не наслідуй його поведінки, бо розбещений для Господа осоружний, з праведниками ж його дружба. Прокляття Господа в домі злого, а житло праведника він благословляє. З насмішників Господь сміється, покірним дає ласку. Від Матея Святого Євангелія читання. Коли Ісус ще говорив, надійшов Юда, один з дванадцятьох, а з ним і сила народу з мечами та дрючками, від первосвященників та старших народу. Зрадник його дав їм знак, мовивши: «Кого я поцілую, це він, беріть його». І відразу ж підійшов до Ісуса і каже: «Радуйся, мій учителю», та й поцілував його. Тоді питає його Ісус: «Чого прийшов єси, друже?» І зараз ці приступили, наклали на Ісуса руки і схопили його. Аж тут один з тих, що були з Ісусом, простягнув руку, вихопив свого меча і, вдаривши слугу первосвященника, відтяв йому вухо. Тоді Ісус сказав до нього: «Вклади твій меч назад до піхви, всі бо, що за меч беруться, від меча загинуть. Чи гадаєш, що я не міг би попросити Отця мого, і він зараз же би дав, не дав би мені більш як дванадцять легіонів ангелів? Як же ж то збутися билося Писання, що воно так мусить статися?» Тоді Ісус промовив до народу: «Немов на розбійника вийшли ви з мечами та дрючками, коли, щоб мене схопити. Щодня сидів я, навчаючи в храмі, і ви мене не взяли.
Та все це сталося, щоб збулося писання пророків. Тоді всі учні залишили його і повтікали. Коментар. Юда та інші, хто прийшов силою схопити Ісуса, насправді не застали Його зненацька. Часто люди поводяться найгірше, коли несподівано приходить якась загроза. Але молитва може все змінити, надати силу і спокій. Христос не втікає, а чекає, бо прийшла Його година. Ісус не перестає бачити в Юді вибраного апостола і друга. Чого прийшов єси, друже? Це питання дуже схоже на інше, з яким він колись звернувся до учнів, які йшли за ним після хрещення. Чого шукаєте? Так важливо, ідучи за Христом, робити це лише задля Нього самого, бо кожна інша ціль так чи інакше веде до відходу чи зради. Ісус не дозволив боронити себе силою. Неможливо захистити любов, святість, мир за допомогою насилля. Іноді християни бажали захистити церкву і самого Бога, керуючись не стільки законом Божим, але радше законами цього світу. Проте добра новина ніколи не полягала в тому, що вже більше не буде труднощів, небезпек, неприємностей і несправедливості. Вона не полягала в силовому тріумфі над злом, але радше в тому, що Бог нас любить та прощає, і ми, в свою чергу, в ньому черпаємо силу і любов до нашої щоденності. Коли брати старозавітнього Йосифа продали в рабство, то вчинили великий гріх. Проте сам Йосиф, ставши великою людиною в Єгипті, не став їх звинувачувати і карати, хоч отримав для цього і нагоду, і владу, але навпаки став їх потішати. Це тому, що Йосиф побачив своє скитання у світлі Божого провидіння, як можливість стати великим і врятувати життя багатьох, а особливо рідних та найближчих.
Також зрада і хресне поневіряння Ісуса обернулися можливістю спасіння і для тебе. Писання пророків, яке мало збутися, збулося і для тебе, і для кожного людського життя на цій землі. Можливо, це Боже Слово про нічний напад на Господа хоче відкрити і тобі якесь нове світло. Можеш просити у Господа серця вільного і чистого, щоб любити і прощати, тому що ти досвідчив, як великодушно Він прощає тебе, знаючи, як вивести твою життєву дорогу на зелене пасовисько і тихі води свого царства любові.
Практичне заохочення до духовного життя. Хто йде за мною, не блукатиме в темряві, каже Господь. Івана вісім дванадцять. Це Христові слова. Вони заохочують нас до того, щоб ми наслідували Його життя і святі звичаї, коли насправді бажаємо просвітитися і очиститися від усякого засліплення серця. Тому нашим найбільшим обов'язком хай будуть роздуми про життя Ісуса Христа. Христова наука вища за всі науки святих, а хто матиме Його духа, той знайде хліб, життя манну, що в ньому міститься. Але буває так, що люди навіть часто слухаючи Євангеліє, замало ним переймаються. Це свідчить про те, що вони не мають у собі Христового Духа. Хто ж хоче у всій повноті зрозуміти Христові слова, той хай старається у своєму житті вірно його наслідувати. Навіщо здається та велемудра розмова про Пресвяту Тройцю, коли тобі бракує покори? Тому ти не будеш подобатися Святій Тройці. По правді, велемудрі слова ще не роблять ані святим, ані праведним, але чесне життя робить милим Богові. Волію радше відчувати розпач, ніж уміти сказати, що він означає. Коли б ти знав усю Біблію і думки всіх мудреців на пам'ять, навіщо б усе те здалося без любові і благодаті Божої? Марнота марнот і все марнота. Приповідок один два. Крім одного, Бога любити і йому одному служити. Найвища мудрість – погорджувати світом і таким чином прямувати до Царства Небесного.
Так, марнотою є дивитися на проминаючі багатства і надіятися на них. Марнота ганятися за почестями і пнутися вгору. Марнота є давати волю бажанням тіла та прагнути чогось такого, за що потім треба буде тяжко покутувати. Марнота є бажати собі довгого віку, а мало дбати про те, щоби праведно жити. Марнота є зважати лише на теперішнє життя, а не добачати того, що має колись статися. Марнота є любити те, що швидко проминає, а не квапитися туди, де чекає на нас вічна радість. Постійно пам'ятай приказку, що око не надивиться огляданням, ані вухо не наслухається слуханням. Приповідок один вісім. Тому старайся відірвати своє серце від речей видимих, а звертайся до невидимих дібр. Бо ті люди, що піддаються своїм пожадливостям, поганять свою совість і тратять Божу благодать. Кожен чоловік уже від природи прагне до знань, але що дає знання без страху Божого? По правді, покірливий чоловік, що служить Богу, кращий, ніж гордий мудрець, що не дбає про себе, а спостерігає за рухом небесних планет. Хто добре пізнає себе, той стає меншим у власних очах і не тішиться людськими похвалами. Коли б я знав усе, що є на світі, а не мав у собі любові, перше Коринтян тринадцять два, як воно помогло б мені перед Богом, який колись буде судити мене за мої вчинки? Лиши ту непомірковану жадобу знання, бо в ньому буває велике розсіяння думок і баламутства. Вчені дуже хочуть, щоб люди їх бачили і вважали за мудрих. Багато є таких речей, про які їх знання або недостатні, або так і ніякої користі душі не приносять. І дуже нерозумний той, хто пильнує щось інше, а не те, що веде до спасіння. Велика сила слів не наситить душі, тільки праведне життя оживляє розум і чисте сумління дає велику надію на Бога. Чим більше і краще ти щось знаєш, тим тяжче за те будуть тебе судити, якщо не будеш святіше жити.
Тому не чванися великим хистом, ані наукою, але радше бійся за те знання, що тобі дано. Якщо тобі здається, що багато знаєш і досить добре все розумієш, то знай, що ще далеко більше є такого, чого ти не знаєш. Не гордися, Римлян одинадцять двадцять, але радше признавай своє неуцтво. Чому хочеш става, ставити себе вище іншого, коли є більше таких, що розумніші від тебе і досвідченіші в законі? Якщо хочеш знати і навчитися чогось корисного, люби те, щоб ніхто не знав і за ніщо тебе мав. Найвища і найправдивіша наука – правдиве пізнання і маловаження своєї власної особи. Себе за ніщо мати, а інших завжди добре і високо цінити – це велика мудрість і праведність. Якщо б ти навіть бачив, що хтось явно грішить, або що він допускається якогось тяжкого злочину, що ти ще не повинен уважати себе за кращого, бо не знаєш, як довго зможеш витримати в праведності. Всі ми немічні, але не вважай нікого більш немічним, ніж ти сам. Тому, дорогі мої, в часі посту не судімо інших людей, ні папи, ні ще когось там, хто там що скаже. Як Христос сказав, коли цю грішницю на грісі зловили на, на перелюбі: хто з вас без гріха, нехай перший кине каменем. Але ніхто не наважився перед Богом. Почавши від найстаршого до найменшого, відійшли всі до одного. І Христос що сказав до жінки? Жінко, де ті, що тебе звинувачували? Нема нікого, Господи, то і я тебе не осуджую. Іди, але більше цього не роби. Слава Ісусу Христу! Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Я уділю благословення, пишіть імена, свої запитання задавайте, коментуйте і про лайки, подобайки не забувайте. Благословення Господнє на вас, з Його благодаті, чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Амінь. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя й пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму.
Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя і пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь.